Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Багато з вас вже, напевне, посіяли томати на розсаду, а я тільки починаю. В цьому відео посію томати на розсаду, як то кажуть, способом для ледачих, без усяких заморочок. Втомився я щось від новомодних гібридів, тому зараз покажу коротенько, що буду сіяти в цьому році. Старе добре волове серце червоне, перевірене роками. Це все поки що високорослі сорти, а далі будуть низькорослі. Моналіза також перевірена, дуже врожайний сорт. Лагідний ніколи не саджав, але назва мені подобається. Виростемо та скуштуємо. Ну а Дебарао ви, напевне, всі знаєте, напишіть в коментарях, як вам подобається він чи ні. Восхищення чи захоплення ще не саджав, побачимо, що з цього вийде. Також посію, бо залишилося насіння найсмачніших, на мою думку, сортів – це томат кардинал, а також волове серце, але рожеве. Це були всі сорти високорослих томатів, а тепер переходимо до низькорослих. І перший сорт – це червона шапочка. Я низькорослі сорти не саджав ніколи, тому що займався високорослим. Відімо-невідімо також не саджав. Ну і останній сорт – ранній 83. Побачимо, наскільки він ранній. У цьому році вирішив відійти повністю від усіх правил. Навіть ґрунт не купував для розсади, просто набрав з городу, перемішав з піском та перегноєм. Раніше сіяв в окремі вазончики, але в цьому році вирішив не гратися з цим, посію в касети та в пластикові ємності. Ну а коли підростуть, розпікірую в такі вазончики. Ну, в принципі, все для посіву є. Набираю ґрунт та будемо проводити посів. Ну і чесно сказати, якщо зовсім використовувати спосіб для ледачих, то треба було взяти ящика, насипати землі, розкидати насіння, потім засипати землею і полити. Великий ящик у мене на стіл не влізе, то вирішив зробити так. Це також процес швидкий і без заморочок. А щоб не заплутатися, де я що сіяв, беру, відрізаю від пакетика з насінням так називаємий маркер і кладу його під низ касети. Ну а далі проще простого. Беру олівець, на ньому відмічена мітка на 1 см, це глибина посіву нашого насіння. Роблю отвори і потім ці отвори буду сіяти насіння. До речі, ви знали, що помідори містять гормони щастя, і також назва помідор походить від італійського помодоро – золоте яблуко. А ще у нас в Україні є незвичний пам'ятник, встановлений на головній площі міста. Це скульптура «Слава помідору». Ну а ось так виглядає щастя на початковому етапі.
Отож, що посієш, те й пожнеш. Сіємо щастя і отримаємо набагато більше щастя. До речі, про скульптуру «Слава помідору» з'явилася вона в 2009 році, а розташована в Кам'янка-Дніпровському районі Запорізької області, бо цей район спеціалізується на вирощуванні саме помідорів. Процес дуже простий. Посіяв, загорнув, тепер залишилося трохи полити теплою водою і чекати сходів. Ну а ще, до речі, хто не знав, томат – це сама рослина, а помідор – це плід цієї рослини. Ну що, низькорослі томати посіяв, переходимо до високорослих. Багато насівати не буду, у мене 5 сортів, кожного буду десь сіяти по 10-12 штук. Процес посіву не відрізняється від того, як ми сіяли низькорослі сорти, тому робимо отвори і сіємо в них насіння. І ще, друзі, дуже дивно, але довгий час томати вважалися неїстівними і навіть отруйними. Підкуплений кухар намагався отруїти стравою з помідорів Джорджа Вашингтона. Ну а звідки ж з'явився томат? Батьківщиною томату є Південна Америка. В 1498 році Христофор Колумб вперше привіз помідори в Іспанію і Португалію. Звідти томат перекочував до італійців, французів та інших європейців. Романтичні французи назвали помідор яблуком кохання, німці – райським яблуком. Цікаво, що в усіх назвах повторюється слово «яблуко». А ще цікавий факт, так як усі вважали помідори отруйними і їх не можна було вживати у їжу, у 1822 році полковник Роберт Джонсон публічно з'їв відро томатів прямо на сходах будівлі суду в місті Салем, Нью-Джерсі. 2000 людей зібралися подивитися на це шоу і з подивом виявили, що відставний військовий зовсім не збирався вмирати. Саме з тих пір помідор і став популярним. Ну от і все, поки розказував про цікаві факти, посіяв вже томати на розсаду. Отож, як ми вже з вами знаємо, що помідори містять багато гормону щастя, серотоніну, також вони здатні прекрасно підіймати настрій навіть у самий сумний і похмурий день. Бажаю вам гарних врожаїв та багато щастя!